Мене звати Павло Тимофійович, я вчитель сільської школи, вчитель інформатики. Хочу зразу сказати, ви зря зняли це, у вас тут були слайди, слова Конфуція, у мене ті самі задіяні. Так що продовжуємо, пропоную продовжити в тому самому девізі, словами Конфуція, великого китайського філософа, і налаштовуємося на роботу вже при зміні вчителя. Уявіть собі, що наступив новий урок. На моєму майстер-класі я не готував великий майстер-клас, розтягнутий, горьким досвідом навчений, що мені завжди не вистачає часу в цій конкурсній програмі. Тому ми з вами виконаємо тільки дві вправи. Всього-навсього дві вправи. Не переживайте, я не буду вас дуже напружувати. Вправи легкі. Перша вправа взагалі це без зірочки, знаєте, така, кругляшочок пустий. Інша вправа з зірочкою, ну і домашнє завдання це дві зірочки. Захочете виконати, захочете ні. А я казав дві. Тут дві домашнє завдання, це вже третє. Поїхали. Перша вправа. Що ми бачимо, коли бачимо рецепт лікаря? Кому він зрозумілий?
Лікарю.
Я нічого тут не бачу, а ви? Фармацевту, правильно, я точно знаю, що він зрозумілий фармацевту. Фармацевт бачить цей рецепт от таким чином. Так? Як вони спілкуються між собою? Вони передають, лікар і працівник аптеки між собою спілкуються через повідомлення. І ці повідомлення, які вони у них? Закодовані, все вірно. І вони користуються ось таким кодом. Так, схожий, дуже схожий код, яким вони користуються між собою. Соответственно, і я навіть маю пропозицію до всіх лікарів України, щоб вони купили собі такі клавіатури. Для того, щоб у нас тих людей, які приходять до лікаря, щоб не виникало ось такого питання. Лікарю, а що зі мною? Тобто ми ніколи не можемо прочитати, що вони пишуть. Першу вправу виконали. Нормальна вправа, легенька була. Такий кружочок. Друга вправа, тема уроку. Прочитайте, будь ласка, що тема уроку. Можете прочитати? Давайте я вам допоможу. 1, 3, 2, 1, 3, 0, 1, щось незрозуміло, так? Закодовано. Що нам треба для того, щоб прочитати тему уроку? Світлана.
Словник.
Словник, тобто знати, Андрій?
Код.
Код. Правильно. А що таке код? Сергій, що таке код?
Це набір символів, які
Набір символів, Світлана, як розумно це звучить.
Всі люди розумні.
Всі люди розумні. Оля? Спробуй.
Це набір правил для представлення, кодування, декодування. Так, молодці. Добре, восьмий клас забули, давно вже цей урок був, ще до початку першого семестру. Так? Ну, давайте для того, щоб підібрати цей код, все-таки виконаємо такі легенькі вправи, щоб ми зорієнтувалися, як нам в яку сторону підбирати цей код. Рухаємось. Проста вправа. Я загадав слово з трьох букв. Загадка. Чим більше береш, тим більше стає. Починається з кінця, закінчується спочатку. Що це таке?
Яма.
А як ви здогадались? Скажіть.
33 літера.
Асоціація літери 33. Ми просто використали формулу. Так? Ми кожній букві назначили порядковий номер. Легко? Дуже легко. Нам допомогли журі, мабуть, що ми теж журі задіємо в нашій наступній програмі. Там, де вправа у нас буде з зірочкою. Так, всі згодні? Рухаємося далі, молодці. Наступна вправа, потренуємося розгадувати цей шифр. Тобто, уявіть собі, ну, давайте я вернусь назад, щоб продемонструвати. Наш код двозначний. І ми присвоїли кожній літері одну букву, кожній букві одну цифру. Двозначну. Ну, це легко. Уявіть собі, що ми будемо передавати друг другу записані повідомлення от таким кодом. Легко догадатися, і наш код вже не буде секретним, правда? А якщо ми щось секретне хочемо передати, давайте закодуємо наше тризначним числом. Скільки у нас може бути комбінацій? Ну, тризначне число, з якого числа починається?
З 0, 0,
Ні.
100.
Число 100 до 999. Скільки у нас комбінацій? 800 комбінацій. Хватить, щоб зашифрувати наш алфавіт, так? А як ми його зашифруємо, невідомо. Так, щоб ми не витрачали час. Я працюю в сільській школі, люблю попрацювати, я вже підготувався, тому я вам дам такий код, який ви зможете використати для того, щоб виконати наступне завдання, розкодувати це слово з п'яти букв. Так. Раз. Два. Два.
Нет, я не знаю.
Так, журі, бажаєте?
Да, бажаю, да,
Так, так, щоб пішло в маси. В маси пішло. Так, давайте спробуємо, як користуватися кодом. Ви можете на цих листочках прямо писати. Як ви догадались? Ви взяли першу цифру, так, 150, буква Ш, друга цифра.
К.
К, Л.
Л.
І остання А, молодці.
Не вийшло. Школа. Ну, давайте на закріплення. Вже зрозуміло, як користуватися цим кодом. Так? Ми вже, використовуючи цей код, можемо розгадати тему нашого уроку. Давайте потренуємося ще раз. Чуть простіше завдання з чотирьох букв. Журі, приєднуйтесь, якщо бажаєте.
Торт.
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 Тост.
А у вас торт. Не понял, ще раз. У вас тост? Перевірте, будь ласка. А у вас, Андрій?
Тост.
Рома.
Торт.
У вас тост? Журі, у вас що?
144.
У вас тост?
Торт.
Торт? Дівчата думають про солодке, мріють, уже думають обід, а хлопці? Ні, ви учень восьмого класу. Це хлібчик смажений, знаєте, такий є от пристрій спеціальний, тостер називається. Згадали? Добре, молодці, давайте перевіримо правильну відповідь. Мабуть, десь закралася помилка, а мабуть, це я зробив навмисно. Вибачте мені. Рухаємося далі. Тему з помилкою, без помилки можна вже відгадати точно, там немає букв R і S.
Двійкова система. Двійкове кодування.
Дуже багата система.
Добре. Тоді будемо.
Зверніть увагу, тут є дві циферки, так? 32. В нашому коді 32 – це пробіл. Тобто останнє слово з трьох букв.
Двійковий код.
Двійковий код. Молодець. Я зразу помітив, що ви знаєте відгадувати.
Стараюсь на гарну оцінку.
Рухаємось далі. Наша тема — двійковий код. Ми знаємо, що ця тема складна для розуміння, особливо такої вікової категорії, як 12, 13, 14 років, тому цю тему я намагаюся давати в полі якихось смішинок, розмінок, переглядів відеофільмів, тому що дітям дуже важко зрозуміти, що це таке двійковий код. Ми зазвичай починаємо з практики, починаємо розказувати людям про одиниці, нулі, біти, байти, і загружати якусь інформацію, потім вже роз'яснюючи, і в кінці кінців наші діти не отримують бажаного результату. З моєї практики я зрозумів, що треба робити ось, починати з таким чином, але не друкую таблички, а ми сідаємо за комп'ютер, відкриваємо табличку кодів ASCII. Так, що таке двійковий код? Комп'ютери і будь-які пристрої, вони передають, отримують інформацію через електричні сигнали і магнітні сигнали. А це може бути вімкнено або вимкнено. Якщо увімкнено, це одиничка, якщо вимкнено – ноль. І така одиниця інформації називається біт. Біт, чудово, знаєте. А якщо ми візьмемо, тобто ми за допомогою двох біт можемо закодувати скільки інформації?
Ну, комбінації. 0, 1, 1, 0 і 1, 1. Так? Всього 4 комбінації. Рухаючись далі, ми з вами використовували табличку, в якій є 8 <coughs> послідовність 8 бітів, тобто 8-бітна система перекладу. Це аж 256 кодів. Так? Страшно, правда? А тепер виконаємо вправу, ну і так далі, і тому подібне. Часу у нас зазвичай, як завжди, на мене закінчується. Так що давайте ще трошки перейдемо далі, <clears throat> поговоримо про те, що ми можемо використовувати, як бачить взагалі комп'ютер, пристрій будь-який, це мобільний телефон, планшет і так далі. А от ми бачимо так, пам'ятаєте першу вправу? Ми бачимо рецепт лікаря отак, фармацевт так. От ми бачимо двійковий код, два слова так. А як бачить комп'ютер? Показати вам? Хочете, якщо був час, можна було б скористатися табличкою. Давайте посмотримо. Ось так. Ще хуже, ніж почерк лікаря. Для мене це щось страшне. А якщо закодувати в сучасну систему кодування сучасних документів, цифрових документів, в унікоди, яка кодується 16 бітами, то я попробував, у мене на слайд не вмістилося. Це взагалі якась історія болезни, виходить, так, лікаря. Ну і домашнє завдання, так, щоб вас вже не затримувати. Дома зможете розкодувати цей код. У вас є таблички, я вам пришлю на почту. Дякую за увагу. Тобто, суть, я не сказав суть. Суть моєї практики, моєї роботи полягає в тому, щоб відшукувати такі теми в інформатиці, які можна розпочинати з практики і переходити до теорії. Тобто спочатку попрацювати, а потім пояснити дітям, як це працює. І іноді це дає результати, іноді, ну, проходить як завжди. Дякую за увагу, будьте уважними і надалі.
Дякую.